Мій день на кайфі і мій день сьогодні. Раніше з чого в мене день починався? Та з самого ранку з думкою про те, що так, де дістати дозу, кого я сьогодні буду обманювати, на які вчинки я моральні буду йти. І, звісно, шукаючи речовину, байдуже йшов на різні вчинки, не дивлячись ні на що. Як в мене сьогодні день починається? Та день сьогодні в мене починається з плану, з розпорядку дня. Проробляю дисципліну собі, хвилююсь за інших людей, так само допомагаючи таким же залежним, як і сам. І завдяки реабілітації, яка все це мені надала, я можу день проводити з користю, з радістю, з здобутками, хоч і з малими, але вони переростають в більше.